Іди сюди снимай. Оп, і поїхали. Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хоче купувати машину, всі хочуть купувати машину. От, на прикладі моєї машини, значить, примір по колесам. Уважно слухайте, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галімі дороги, як в Україні до війни. От реально, такое собі. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені еле-еле, так ледве-ледве попрокалували колеса. І вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, коротше. А ці не хочуть. Не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині проїхали, і спускає на пол атмосфері десь за сутки, за двоє пів атмосфери спуска. Я до них приїжджаю і кажу, та давайте, не знаю, щось придумаємо, латочку якусь наложить, пофіг, я на себе там беру відповідальність. Ні, не можна. І в чому тут проблема? Коли ти приїжджаєш до них на сервіс, вони на сервісі займаються ще й продажею колес і так далі, їм вигідно тобі впарити нові колеса. І вони замість того, щоб там за пару паунтів мені просто відремонтувати колеса, вони давай нові колеса, бортировка, розбортировка, балансировка, нарахували мені 250 євро. А тут залишилось, ну не знаю, півмісяця до того, щоб міняти на літню резину. І я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце, <coughs> цей весь їх бізнес, і буквально там за 30 євро чи 40 самому собі відремонтувати колеса. І взагалі треба, щоб це лежало в кожному машині. Значить, поїхали.